Стосунки будуються не тільки на бабках, коротше. Там ще й турбота, і взаємоповага, і час проведений разом. Понімаєте, ви, ви дівчата, от які там на, на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу. Я, я, я їх в списку Форбс, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті. Якщо чувак реально в роботі йде... Зарабатию, по-перше, ви в нього буде не то, що на третьому, на двадцять п'ятому плані. У нього не то, що у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час. Разом у нього не буде просто часу, що проводить його з вами. А якщо в нього і буде б сильний час, він все рівно буде сидіти ще напряжений і переживати за ті всі ситуації, які у нього відбуваються. Тобто великий гроші майже завжди великий стрес. Дуже мало кому вдається там вообще спокійно, ровно на свободі заявляється. Я ще кажу як людина, у якої, до речі, весь заробіте. Онлайн в телефоні, і я особливо не парюсь ні за які офіси, ні за що зрозуміло? І то мені на вечір треба дві години, щоб просто заспокоїтися, відійти від роботи. Хоча я і так, типу, спокійно живу в зрівнянні там з більшістю людей. Слава Богу, цьому. І мені хочеться, щоб зародилася нова культура, розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Оце ж ви бачили, як у них підпитають типа, бідний, но вірний, чи багатий ноїзм? Вони кажуть, багатий ноїзм. Ви. Що взагалі там, коротше, вам кукушку не жалко, вона у вас давно уїхала і ви даже догнати її не хотите, чи хочете, чи що? Ви хоч уявляєте, яка це психологічна травма всю цю жить Що ж ви з собою робите? Я не можу цього зрозуміти. Давайте в коментах зберемося нормальні дівчата, нормальні пацани, коні дівчата і конь... Пацани і устроїмо замість і зарубу взагалі, розберемося, що нам з цим робити. Бо отак не годиться. У мене у друзів вже дітей ні у кого немає. І у мене немає, мені 32 роки, я не розумію, з ким коротше, строїть. Ми якесь потеряне покоління, оці там 89 95 ті Мені кажеться, ми без дітей помремо. Бо ми не можемо сконектитися, зрозуміти, як нам існувати. Якраз в наш час, в наш підлітковий вік. Ми попали на ці всі Тіктоки, ВК і так далі, з цією багатою життю і так далі. Ми на це все надивилися. Ми ж не знаємо, які за цим проблеми. Скільки там розводів, візмен, скільки цих мажорів на всяких котиках закінчили свою життя. Страдання і так далі. Я особисто знаю такі історії, що у подруг там був і паршей, Феррарі, і, і Мерсна кожен день, і пенхаус, і так далі. Чоловік постійно зміняв, нічого там хорошого немає. Сама з зараз щас силі живе. Понимаєте? І сломана психика, і так далі. Чому в нас нема лідерів думок, які не несуть суть проблеми всього того, що зараз відбувається? Тому я от хлопчик і взяв і почав відкрив цю тему. Давайте на цю тему поспілкуємось в коментарях, що для кого важливо, як ви рахуєте, як нам в цій ситуації взагалі тепер все вирулювати. Бо це не нормально, що ми всі сконцентрувалися на бабках. Це дуже важливо. Поняли, якийсь мінімум кожен має заробляти для того, щоб нормально існувати і ні в чому собі не відказувати. Але не робити це центром Всесвіту. І головним стосунках. Особливо якісь там планки ставить 15, 20, 50 тисяч доларів. Ви що гоніте? Ви ще скажіть 600 тисяч чи півтора мільйона, як ця. Ну, коротше, ви поняли, хто. Давайте, порождаємо, вміняємо. Все, поїхали в коментах и дружиться.